Я художник, малюю з дитинства. Скільки себе пам'ятаю, завжди малював, постійно малюю. Мені це дійсно подобається. Для харків'ян сад Шевченка має майже сакральне значення. Це як ковток свіжого повітря, це як оазис в пустелі. Лише повітряна тривога нам нагадує, що у нас в країні і в місті йде війна.
Рисовали. Сколько минут вы рисовали?
Щас, щас, щас.
Рыбака
Ага. Я часто малюю воїнів, тих, хто приходить у сад, щоб просто отримати хоч трохи спокій та згадати, як це просто відпочити у парку. Я не беру з них грошей, це моя подяка їм. Як можна брати з них гроші? Хоча буває іноді, що і силою впіхають. Ну так, на морозиво і на папір з олівцем. Малюючи безкоштовно наших захисників, завжди кажу їм: така тиша та спокій тут завдяки вам. Дякую дуже. Та бережіть себе.
Зараз, глядячи на наш парк, і не скажеш, що в нас взагалі йде війна, та що фронт в двадцяти з чимось кілометрів від нашого міста. Це сумно. Не переживай, я вас, это все. Тут такое каждый день. Я не можу сказати, що пишаюся собою у глобальному сенсі. У мене ще багато чого попереду, багато чому треба вчитися. Але мене щиро тішить те, що я займаюся справою, яку люблю. Малювання для мене не, це не просто навичка чи робота, це мій спосіб відчувати світ, ділитися емоціями, говорити без слів.
Коли я беру олівець чи пензель, я повністю занурююсь у процес. Я малюю з душею, з інтересом, з відчуттям, що це важливо. І що особливо цінно, я бачу, як моя творчість приносить іншим радість. Особливо, коли це діти, які світяться від щастя, побачивши свій портрет. Або дорослі, які несподівано усміхнуться навіть у складний день. І це не просто приємно, це дає сенс тому, що я роблю. Навіть коли йде дощ, тут все одно затишно та гарно. Можна зайти у кафе і просто отримати гарячу каву та відчуття минулого життя. Кафе, де пахне кавою і свіжим хлібом, люди п'ють чай, говорять про майбутнє, навіть коли майбутнє туманне. Фонтани звучать, наче пам'ять про наше місто, про довоєнне, але вода не питає дозволу, вона просто тече.
Ворог сюди не зайшов, Харків і далі живе. І відчиняються знов тихі ранкові кафе. Місто сильних людей, залізобетонно стійких. Хто тебе далі веде, скільки нас тут таких? Як ви там, Харків, Харків, чується в кожній із тиш. Хай почують усі, як ти сьогодні звучиш. Харків, Харків, ти не спиш уночі. Прошу, перепочинь мить на моєму плечі. Ми бачимо глибину в тиші, яка відійшла. Нам не вистачає сну, проте достатньо тепла. Харків, Харків, чується в І стиш. Хай почують усі, як ти сьогодні звучиш.